Всі ми знаємо, друзі, що новий рік – це час для змін. І про це думають багато хто із нас, і особливо у 25-му році. Тренди на здоровий спосіб життя пропонують нам багато цікавих підходів від сучасних якихось фітнес-технологій до мотиваційних спільнот. Як саме знайти джерело натхнення, щоб перетворити спорт не просто на, знаєте, ось той план, який ми прописали собі на листочку, у планах на наступний рік я буду займатися в залі, я займуся своїм здоров'ям нарешті, але все ж таки втілити цей план в реальність і змотивувати себе на спорт в новому році. З нами сьогодні Елла Воєвідка, персональна фітнес-тренерка, допоможе нам розібратися і, можливо, змотивує нас трішки більше. Привіт, Елло!
Так, я спробую.
Вітаємо в нашій студії.
Як справи взагалі? Як цей рік в плані спорту, тренувань, наскільки багато цього було в твоєму житті?
Ну, якщо чесно, дуже багато. Якщо рахувати, сумувати, якщо, наприклад, там 3-4 тренування в тиждень, давайте там порахуємо, скільки це вийде в рік. Ну, приблизно половину року я тренувалася, виходить. І дуже буде цікаво, потім треба буде порахувати, скільки це тривало в годинах, <laughs> скільки часу я витратила на це, так.
Скільки провела тренувань? Ще цікаво, скільки тренувань.
Це твій спосіб життя.
Так, взагалі цей рік був дуже насичений, як спортивно, так і просто так. Да.
Ну що ж, у нас питання одне. От інколи ставиш собі ціль, прописуєш навіть. Я в цього року обов'язково маю почати займатися спортом. У нас цікаво, чому так і не доходять люди до спортзалу. Я думала про те, що буває, кажуть, от схудну, тоді вже піду в спортзал, бо наче в спортзалі ти ж не можеш бути якимось недо.
От так, <laughs> є таке, є таке.
<laughs> Так. Так от, вже кінець року, і багато людей справді так і не виконали свій план, який складали минулого року. Як думаєш, чому так стається, що люди так і не починають займатися спортом, навіть якщо мають бажання?
Ну, зазвичай є така штука, я почну з понеділка, і завжди, коли не починаю з понеділка, я кажу, ну не почали з понеділка, почніть з вівторка. Але зазвичай є кілька факторів, які на це впливають, і перший – це постановка занадто недосяжних цілей в короткий проміжок часу. Наприклад, так само, коли я схудну, там тоді я піду. І ти не розумієш, людина не розуміє, скільки часу їй потрібно для того, щоб схуднути, привести себе в порядок і тоді вже піти. Так само, як, наприклад, йдуть в спортзал, там хочу присідати зі штангою 100 кг за один місяць і байдуже в якій техніці. Просто потрібно розуміти, що цей тренувальний процес ділиться на довгострокові цілі і короткострокові цілі. І весь навіть рік може ділитися так. Найважливішими є саме короткострокові цілі, тому що якщо ви їх ставите за місяць, наприклад, ви досягаєте цю ціль, там, наприклад, покращити мобільність. Людина досягає цієї цілі, бачить певні результати у тренувальному процесі, це додає їй мотивації. І, звичайно, є бажання працювати далі. Але саме довгострокова ціль, вона обов'язково має бути ось на цій вершині. Тобто завдяки таким короткостроковим цілям ви маєте дійти до цієї, і так буде набагато легше, ніж просто не знаючи, що робити, просто йти до цієї цілі і десь на середині просто здатися.
Ну так, зазвичай ми ж як?
Це правда.
Ми хочемо зайти до спортзалу і як по чарівній паличці <laughs> просто стати одразу дуже гарними.
Як оці спеціальні фітоняшки, які там бігають, оце там так гарно тренуються, гарно фотографуються.
А тут я своїм жирком.
Як вони це роблять? Ось, взагалі, Елло, скажи, для чого нам спорт? Тому що це важко, це енергозатратно, це далеко не завжди приємно, особливо ось ця крепатура після гарного тренування і так далі. От навіщо нам займатися спортом?
Ну, і ніхто не казав, що буде легко, <laughs> тому що спорт – це, як звичайна там рутина, коли ти вранці встаєш втомлено і піти зробити собі сніданок, там зробити каву, погодувати кота, тобто це все теж якийсь процес, який теж важкий. Взагалі спорт, якщо ми говоримо в контексті здоров'я, а не професійного саме спорту, тому що це дуже все різне, він продовжує наше довголіття насамперед. Після 50 нахилитися, там щось підняти або ще щось і встати без болю в спині, це вже буде дуже великий плюс, і це <laughs> навіть елементарні такі речі повинні мотивувати людей займатися спортом. Також спорт дуже класно впливає на стан серцево-судинної, дихальної системи, видільної системи, дуже впливає на гормональний фон людини. Так само, як ендорфіни, це такий теж короткостроковий період тренування, коли вони виділяються і ти відчуваєш хороший настрій. Також гормон стресу кортизол, якщо довго займатися, то він може знизитись. Тобто це все дуже пов'язано. І дуже багато людей думають, що якщо вони будуть йти в зал, вони обов'язково мають тягати залізо. Хоча в залі можна робити дуже багато всього, тобто потрібно знайти щось.
Можна просто посидіти.
Можна просто посидіти, так.
Подивитися на інших, <laughs> замотивуватися.
Да, подихати цією всією аурою <laughs> і тестостероном, який там виділяється. Так, так.
Цікаво, цікаво, дякуємо.
Тобто ми розуміємо, що спорт він нам треба найперше для здоров'я, або інакше ми розсипемось просто з віком. От як ти кажеш, буде важко нахилитися.
Звичайно. Ось, наприклад, з мого досвіду, наприклад, якщо я там, судячи з мого тренувального стажу, тобто чим довше ти займаєшся, і там, наприклад, ти тиждень можеш поїхати в якусь поїздку або ще щось, і ти цього не робиш, ти просто дійсно розсипаєшся, тому що влітку в мене була дуже довга поїздка, я там десь півтора тижня взагалі нічого не робила, і мене вже болить спина, тобто я там не можу нічого попилососити, щось підняти, і пішла в спортзал, і все як рукою зняло. Тобто, коли м'язи знову приходять в тонус, і знову ці всі процеси запускаються, які дуже поєднані, і стає набагато краще.
Угу.
Так.
Це справді дуже гарна мотивація, щоб в старості могти нормально себе почувати і піднятися по сходах, і котика, і онука підняти.
Погодувати котика. <laughs>
Була колись така реклама, можливо, ви бачили, що дідусь старенький, він чомусь піднімав, чи що він там, чи гирю якусь, щось таке.
Так, була. Так, була.
І ніхто не знав, а чому він це робить? А потім він цілий рік це робив, і через рік він свого онука ось так підняв.
Підняв, так, пам'ятаю.
Так.
Тренував руки.
І Окрім того, що це фізичний стан, це дуже важливо сьогодні психологічний стан, бо дуже важко справлятися з усіма тривогами, що навколо, невизначеністю.
Так.
І справді це доказано і підтверджує те, що Елла каже, що справді, як тільки є спорт, легше, просто ментально легше, психологічно легше. І от ми розуміємо, чому ми якраз 31 числа про це говоримо. Це такий, друзі, посил на наступний рік вам, так, щоб почати, зараз планувати і вже якісь дії для цього робити.
Мотивація.
Як ставити цілі, якого справді можна досягнути? Тому що інколи можна собі намалювати такий результат, до якого буде дуже важкий шлях, і вже з першого, другого тренування можна здатися.
Так, це дуже розповсюджена проблема, і найперше, це коли людина не об'єктивно оцінює свої можливості. Тобто потрібно об'єктивно оцінити, наскільки ви фізично підготовлені, що ви можете робити. Тобто, тому що якщо зразу піти і зайнятися якимось видом спорту, який потребує там дуже багато спецпідготовки і так далі, типу, це може просто дати відкат, типу, через два тренування тобі вже нічого не буде подобатися, в тебе нічого не виходить, і ну, нікуди не хочеться йти в результаті. Тобто потрібно визначити, що саме ти як спортсмен зараз можеш зробити. Там, наприклад, піти на якісь групові тренування, на TRX, тобто, якщо ви знаєте, є ці такі петлі, які підійдуть будь-якому рівню підготовки спортивному, так. Не знаю, піти на якийсь там пілатес силовий, щоб укріпити якісь глибинні м'язи, кору, спини, ніг і так далі. Тобто просто потрібно об'єктивно оцінити і обрати, спробувати, що саме би тобі могло подобатися. Тут також важливо розуміти, чи ти хочеш працювати в групі, тобто або якийсь ігровий вид спорту, чи ти хочеш працювати як індивідуально, тобто один. Це теж дуже важливо, тому що не всім людям підходить робота в команді, наприклад.
Які, наприклад, найбільш поширеніші запити от таких цілей? Бо я розумію, що, напевно, найперше це схуднення, але все ж таки, які, от, можливо, подивитися на те, як люди там так ставлять собі цілі і зрозуміти, а можливо, це мені сьогодні, от приміряти на себе.
Ну, якщо аналізувати, наприклад, мій потік клієнтів, так, у відсотковому співвідношенні, так, звичайно, 50% може більше це скинути лишню вагу, там тіло в тонус, але також зараз дуже багато людей, які працюють сидячи або стоячи, тобто сидяча, стояча робота, і зазвичай це супроводжується болями в спині, болями в шийному відділі, в верхньому плечовому відділі також. І зазвичай приходять з запитом укріпити, і щоб ці болі зникли. І, звичайно, якщо людина ходить, типу, м'язи укріпляються, ти можеш тримати осанку, тоді ці болі зникають. І, ну, зазвичай це самий найпоширеніший запит, тобто укріпити, щоб там щось, наприклад, не боліло. Ось.
Мгм.
Цікаво. Як нам взагалі ось з нового року людина вирішила все, я почну бути на спорті. Чи одразу потрібно йти в спортзал? Чи, можливо, краще розпочати з якихось домашніх тренувань? Ось яка твоя порада? Якщо людина новачок і вона по житті, ну, от не дуже сильно займалася спортом, але тут захотіла все ж таки, бачиш, щось вже спина болить, вже ноги болять, ще щось.
Так.
От з чого почати?
Почати, як і ти сказала, навіть можна почати з домашніх тренувань. Дуже багато є відеоматеріалу на Ютубі, якихось просто тренувань для дому, іменно там для новачків, можна прям вести, виб'є відео, щоб хоча б якось підтягнути стан
Так, серцево-судинна система. Угу.
серцево-судинної, дихальної системи, щоб там ти не прийшов в спортзал, там зробив якусь розминку і вже все, типу, можна йти додому.
Все запаморочилось в голові.
Так, і, звичайно, це всім я раджу, це, звичайно, персонального тренера, але якщо, звичайно, у людини немає, наприклад, коштів на це, можливостей, є дуже багато теж і в інтернеті, і шукайте друзів, які вам можуть в цьому допомогти. Там є дуже багато хороших тренерів в онлайні, які можуть вам просто щось прописати, допомогти. Типу, починати потрібно з елементарного, навіть легенький біг, спортивна ходьба, це теж все відноситься сюди, це теж приведе ваші м'язи в тонус, і потім буде набагато легше йти в той самий спортзал.
Угу.
Угу.
Ну так, до речі, і якось працює. Потрішки ти щось робиш сам, а потім починаєш хотіти більше. От щось більше спробувати, там вже досліджуєш і так далі. Ну, люди якісь...
Ніби в цей вже ритм входиш і все.
Так. Але де тут оця межа того, щоб собі не нашкодити, якщо я самостійно там почну тренуватися з відео по Ютубу чи, можливо, бігати?
Так.
Так, це теж в контексті здоров'я. Тобто людина, коли вона починає чимось займатися, вона має розуміти, чи це вона займається як в сторону професійного спорту, чи в сторону здоров'я. І, звичайно, якщо працювати в цій галузі, типу в стороні здоров'я, потрібно розуміти, що...
Ну так, ми маємо на увазі, чи може бути таке, що я буду робити тренування, наприклад, по Ютубу, і можу, можливо, якусь техніку
Ага, так, зрозуміло.
Техніка неправильна. От, наприклад, в мене, я можу свій приклад розказати.
не так зроблю.
Я якось робила, ну, дуже давно тренування з Ютуба. Це були перехресні випади. Колись це було дуже модно. Я думаю, ти розумієш, про що я.
Ой, так, це болюча тема.
В мене до цього дня болить коліно. Я, до речі, там, ну, просто в лікаря, коли на огляді була, ну, попросила глянути коліно, ну, мені там щось зробили, типу ванні якесь робила. Ну, все одно я тепер відчуваю, я так коліно зігнула, воно мене болить, це якось воно пошкодилось.
Так, і ти не одна така, в мене навіть є, можна на пальцях порахувати кілька клієнток, які теж робили ці відео з Ютубу з цими перехресними випадами.
Ось.
І, типу, от коліно просто травмоване, типу, до сих пір, і ти вже там майже нічого не зміниш.
Ну, як би це банально не звучало, потрібен супровід. Типу, супровід людини, яка буде слідкувати за цим.
Угу.
Навіть якщо я працюю з людьми онлайн, наприклад, просто продаю там якісь свої послуги, програму тренувань, наприклад. І людина теж новачок, звичайно, я перших 2-3 тижні прошу все мені скидувати, тобто, щоб людина бачила, щоб я могла побачити техніку, щось підправити, так, підкоригувати, навіть якби це не було важко дивитися на те відео, так вдивлятися в кожну частину тіла.
Порахувати.
Але це повинно бути, тому що зазвичай завжди це супроводжується, якщо працювати без нагляду, травмами.
Угу.
Типу, від цього не втечеш, на жаль.
Ну так, бо ми інколи, ну, думаєш, ну так, рухаюся, але збоку видніше, якби.
А ти там спину горбиш і там неправильно техніку.
Так, або якесь навантаження туди йде, і вже одразу такі можуть бути наслідки не дуже. До речі, стосовно того, чи слід зважати на стан здоров'я, коли ми обираємо собі якийсь напрямок вже спорту, чи то, наприклад, тренажерна зала, чи то якийсь там біг, чи плавання. От чи є якісь такі моменти, на які слід звернути увагу, і спочатку, можливо, краще проконсультуватися з лікарем?
Так, звичайно. Взагалі тут можна дуже багато про що поговорити, але я б хотіла саме зупинитися на тому, що дуже багато людей навіть помічає, наприклад, при швидкій ходьбі або при звичайній ходьбі задишку.
Угу.
Тобто це невеличка тахікардія, яка вже може дати такий дзвіночок. Я завжди перевіряю, це перше, що я перевіряю на перших заняттях, тому що це може означати, по-перше, занадто надлишкова вага, або, звичайно, якісь проблеми з серцем, наприклад, і так само з дихальною системою. Потрібно розуміти, що в такому випадку навантаження повинні бути помірними, типу пульс не повинен бути вище там 150-160 під час тренувань, тобто все повинно бути помірно, і з часом, звичайно, організм до цього адаптується, і є така штука, як збільшення легеневого об'єму, тобто коли ваші легені зможуть потім споживати більше кисню під час роботи, і все буде даватися набагато легше.
Угу.
Але це все питання часу, скільки ви будете, наприклад, займатися. Тому насамперед це серце, звичайно, тому що тренування серця дуже пов'язані, і травми. Це теж, якщо у вас була колись якась травма, типу, і вона у вас зараз, типу, не болить нічого, але десь там під час тренування десь може вискочити, якщо ви не перевірялися, не запитали свого лікаря, чи можна вам займатися. І, наприклад, ви нічого ще не сказали тренеру, там, наприклад, а, то в мене там 10 років назад коліно було зламане, типу, можна робити болгарські випади. <laughs> Типу, і ти робиш, а людина тобі кожне тренування каже, щось болить, а ти не розумієш, ну, що таке, типу, тому, звичайно, потрібно перевірятися, і якісь елементарні речі теж потрібно завжди мати на увазі.
Мгм.
Справді, це дуже важливе зауваження. А ще хочеться спитати ось тебе як тренера, практикуючого зараз, як люди взагалі відгукуються, ті, хто почав все ж таки, і от ходить в спортзал не просто там 2 дні і все, до побачення, я виконав галочку на Новий рік.
І щезне.
Як змінився їхній стан здоров'я?
Так, у мене є клієнти, які зі мною ще відтоді, як я почала тільки працювати в цій сфері. І з деякими я навіть, наприклад, зараз не працюю, тому що, наприклад, я зараз працюю вже в іншому місті, або вони переїхали кудись, і бачу результати і просто там десь по інстаграму і так далі, як міняється фізична форма. Зазвичай відгукується: ой, Елла, класно, там пишуть, я нарешті залізла в свої старі штани, там, наприклад, або я нарешті там сижу за компом, і мене там, наприклад, не болить спина або шия. Тобто такі елементарні речі, і ти розумієш, що твої старання не марні, і старання цієї людини не марні, тому що вони бачать, що щось міняється, навіть якщо вони там не схуднули там на 30 кілограм, але щось міняється, і це означає, що можна працювати далі. Негативних відгуків ще в мене не було, не знаю, всі задоволені і всі продовжують відвідувати.
Тобто спорт як-не-як впливає позитивно.
Так, але дуже багато залежить від тренера, в якого ти займаєшся, і залежить від твого оточення. Тобто, якщо ти займаєшся сам, класно знайти спортивних друзів, які зможуть тебе в цьому підтримувати.
Угу.
Якщо ти займаєшся тільки з тренером, дуже важливо знайти свого тренера. От в мене є клієнтка, з якою я вже не працюю рік, вона переїхала до Львова, і вона мені до сих пір дзвонить, типу, просто щось там питає. Тобто, наскільки важливо цей зв'язок, як це сказати?
Угу. Щоб своя людина була також.
Так, щоб була своя людина, щоб було комфортно працювати, щоб людина хотіла йти до тебе на тренування, а не думала, ой, щось він знов почне в мене там питати, навіщо мені йти, краще сьогодні вдома посижу.
Так.
Ось, це дуже важливо теж.
Угу. Угу.
Ну і останній штрих, як обрати свій вид спорту. От хочу зайнятися чимось, от просто для здоров'я, так? Але не маю поняття, до чого лежить душа.
До чого лежить душа? Можливо, я повторюся, але тут те, про що я говорила, або одиночний спорт, або командний, груповий спорт. І, звичайно, теж дуже багато чого потрібно пробувати. Ви можете походити по різним фітнес-студіям. Наприклад, там є дуже багато цікавих напрямків, такі як аеробіка, там, кікбоксинг, там, навіть флай-аеробіка, так.
Угу. Оцей флай, який, щось там. Щось таке.
Дуже багато чого цікавого, про що навіть я сама не знаю.
Всякий теніс,
Всякі канго-джамп на цих всяких таких штучках, знаєте, одягаю.
сквош.
Да, дуже багато всього.
Складаш.
Просто пробувати.
Дуже багато всього, просто головне розуміти, навіть можна дати собі відповідь, думаючи, що ти саме дивишся там в Інстаграмі, що тобі найчастіше попадається. Тому що алгоритм Інстаграму, Тіктоку того самого працює як? Тобі якщо щось подобається, воно потім буде тобі частіше
Не буду попадатися.
Ти затримуєшся на
попадатися. Це все можна просто легко проаналізувати. Тобто, якщо зайти на мою сторінку, стрічку, там, наприклад, там буде спорт, спорт, там якийсь бокс, теніс і так далі. Тобто, я, звичайно, не займаюся чимось одним. І я б радила теж не вибирати тільки щось одне. Тобто ми маємо бути багатогранними, я думаю, у цій галузі, щоб бути максимально розвинутими і бути підготовленими до будь-чого. Тому я б радила не обирати щось одне, можна обирати два, три напрямки, якісь спортивні, там, працювати в спортзалі, там, силовий тренінг і там, наприклад, ходити там 2 рази в тиждень на якусь розтяжку.
Клас.
Так.
І наостанок твоє побажання взагалі для людей, можливо, малесенька, коротесенька мотивація, можливо, хтось думає, о, я вже такий старий, навіщо мені той спорт? Ось що ти скажеш нашим глядачам?
Лиш коли у вас виникають думки почати займатися спортом, знаєте, зараз просто таке як невеличке вікно між Новим роком і почати за 2 місяці до літа. Типу, я би радила просто скористатися цим моментом, поки ви ось в такому
Підйом.
підйомі, ось ви хочете щось почати нове, особливо якщо там ще друзі, о, все, давайте там з якогось там січня йдемо всі разом у спортзал. Ловити цей момент і саме от цей момент починати, тому що потім ці всі емоції трошки стухають, а спорт, як і люба звичка, тобто якщо ви починаєте, ви потім до цього звикаєте і буде потім дуже складно без цього. Тому я просто раджу ловити щасливі моменти і відкрити для себе щось нове, стати кращим, підтягнути своє тіло. Можливо, хтось взагалі цього року планує там навіть ту саму вагітність, і жінка хоче там, наприклад, після цього процесу виглядати гарно. Тому так, я би дуже радила ловити момент.
Клас, дякуємо.
Ну що ж, ми розуміємо, що для спорту немає ідеального якогось віку. Звичайно, краще починати раніше, але навіть, друзі, і у будь-якому віці це дуже добре для здоров'я наших суглобів, для нашої серцево-судинної системи. Тому ловіть собі ці лайфхаки, ловіть ці поради. І давайте вже, не з понеділка, може, з вівторка, <laughs> вже щось почати робити, хоча б дивитися в тому напрямку, щоб бути здоровішим у 2025 році, бо це нам дуже треба. А ми нагадуємо, що ми в нашій студії спілкувалися з персональною фітнес-тренеркою, з нами Елла Воєвідка, говорили про те, чому ми не починаємо спорт, коли запланували, і як взагалі налаштувати себе на новий рік і фізичну активність. Тому беріть собі це все на замітку в новий рік, пересилайте друзям. Наразі ми переходимо на невеличку паузу, до вас повернемось.